Які там зміни нам показують аналітики. Зараз ми з вами на це поглянемо. Ну і відповідні зміни насправді тут є. Аналітики нам їх демонструють. Давайте з вами на них подивимося. Ось дивіться, ситуація на 12 квітня, ось ситуація на сьогодні. Deep State аналітики тут провели певні уточнення саме в районі залізничного вокзалу та елеватору. І як ми розуміємо, як вони нам пояснюють, інколи вони показують зміни, де нібито окупанти просуваються, але часто буває так, що окупанти можуть зайти на наші позиції, але там не закріпитися. І тому, відповідно, як ми бачимо, червоної зони в самому Бахмуті наразі поменшало, тому що наші війська вибили противника назад. Ну і Генштаб повідомляє про бої в самому місті Бахмуті. Вони дуже важкі, але так само окупанти атакують із північного флангу. Вони зазначають, що це було в районі Хромового та в районі Богданівки. Там ми змін не бачимо, відповідно, наші сили там позиції утримали. Є певні потуги окупантів і на південній ділянці біля Бахмуту, а саме на Предтечине окупанти намагалися наступати безуспішно, як ми розуміємо. Імовірно, вони хотіли дійти до траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка, але безуспішно. Тут всі атаки противника були відбиті. Імовірно, у Бахмут наше командування підтягло резерви, таке припустив військовий експерт Олег Жданов. І саме тому, на його думку, окупанти не просуваються і навіть втрачають раніше займані позиції саме у місті Бахмут.
Я так розумію, туди були заведені або резерви, або нові сили, які атакували противника та відбили частину позицій, втрачених нашими військами раніше. Так що є перехідні позиції, які переходять з рук в руки, але я вже навіть не уявляю, що може збільшити Російська Федерація. Вагнерівці, десантники, ополченці-зрадники, авіація російська працює, артилерія. Передають зараз десантникам такі важкі вогневі системи типу «Солнцепьок». Будуть застосовувати снаряди об'ємного вибуху, по-іншому вони називаються термобаричні боєприпаси. Я так розумію, що російське командування кинуло всі сили, які в них є, для того, щоб захопити місто Бахмут. Ми робимо свою роботу по захисту наших територій, в тому числі міста Бахмут, і дай Бог, звичайно, нашим військам вистояти. Я сподіваюся, що місто ми втримаємо, але щоб ви розуміли, ситуація дуже і дуже важка.
Далі переходимо до наступної ділянки фронту. Подивимось, що відбувається на Авдіївському напрямку за допомогою онлайн-мапи Deep State. Тут наші аналітики нам також показують певні зміни. Це не нові просування противника, це є уточнення. Бачите, вони до траси намагаються підійти саме біля Новобахмутівки і там закріпитися. Але хто знає, чи в них там все вдається, будемо спостерігати за аналітичною інформацією вже Завтра, можливо, там ситуація знову зміниться назад. І ворог так само активний є і південніше. Бої йдуть за один із взводних опорних пунктів в районі Водяного. Ось на цій ділянці фронту тривають атаки так само на Первомайське. Як ми бачимо, Первомайське для окупантів важливе, тому що через Первомайське пролягає дорога безпосередньо до Покровська, тому їм він і цікавий. Штурмують вже 14 місяців вони так само і нашу Мар'їнку. Як ми розуміємо, що бої зараз тривають в самому центрі міста, але активних просувань противника тут немає. Генштаб також повідомляє, що атаки були, окрім всіх тих населених пунктів, про які я вже згадала, і на Сєвєрне, яке розташоване ось тут, а так само на Побєду, яка розташована близько дуже до Мар'їнки. І загалом тут зазначають аналітики, ворог сюди намагається стягувати багато своїх резервів саме в район Авдіївки для того, щоб в перспективі оточити це місто і захопити його. Але, як ми бачимо, на цей час це все безуспішно відбувається у ворога. Рашисти продовжують посилювати режим контррозвідки на тимчасово окупованих територіях. Генштаб повідомляє, що в селі Графське Волноваського району та навколо зросла кількість блокпостів та патрульних. Там проводять фільтраційні заходи щодо місцевого населення. Схожа ситуація у Благодатному. Окупанти бояться витоку інформації про місце розташування їхніх підрозділів, тому там почали обмежувати певні маршрути руху таксистам, а місцевим мешканцям дозволяють їхати лише з реєстрацією. Далі переходимо до наступної ділянки фронту, а саме межі Харківщини та Луганщини. Якщо там немає змін, це не означає, що там нічого не відбувається. Локальні бої тривають практично на всій лінії бойового зіткнення, особливо там, де ми бачимо червоні стрілочки, артобстріли. Дуже активні, зазначають аналітика, як з боку окупантів, так і з боку наших військових. І Deep State аналітики говорять, що, ймовірно, наші сили, а саме бійці 66-ї окремої механізованої бригади, на схід від Макіївки дещо просунулися і штурмували позиції противника. Було навіть відео у мережі, але дата незрозуміло яка там. Сподіваємося, що це нещодавні бої і скоро ми побачимо просування наших військових саме в районі Макіївки. Щодо штурму окупантів, то окупанти традиційно намагалися атакувати Білогорівку. Це все безуспішно. Цю атаку противника наші військові ефективно відбили.